На Сумщині в закритому режимі провели чергове засідання Ради оборони області. На порядку денному традиційно безпекові питання, які стосуються захисту територій та людей. Голова Сумської О В А Олег Григоров поінформував громадськість про прийняті рішення, що можуть бути доступними для загалу.
Провів чергове засідання Ради оборони по важливим і ключовим питанням для громад Сумської області. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, але в той же час під контролем наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони. Окрему увагу приділили протиповітряному захисту. За тиждень ми маємо майже двісті п'ятдесят ворожих дронів на території нашої області. Маємо певні результати щодо знешкодження ворожих цілей. В той же час спільно з військовими обговорили і визначили першочергові потреби і джерела фінансування наших складових сил безпеки і оборони для захисту нашого неба. І в першу чергу це захисту об'єктів критичної інфраструктури.
У прикордонних районах Сумської області для запобігання атакам ворожих безпілотників продовжуються роботи з облаштування антидронових систем захисту автомобільних доріг та автозаправних станцій.
Наразі облаштовано вже сімдесят кілометрів наших евакуаційних шляхів, наших важливих доріг для наших громад. Робота на цьому напрямку продовжується і триває вона системно. Окремо підвели підсумки проміжкові щодо облаштування наших А З С відповідним захистом. Провели дві наради з власниками А З С попередньо, де визначили першочергові кроки, бачимо певну динаміку, розуміння власників А З С щодо необхідності захисту автозаправочних станцій для того, щоб Сумська область і наші громади мали стале забезпечення паливно-мастильними матеріалами. Визначили відповідні сроки та механізми забезпечення безпеки А З С.
У фокусі уваги обласної влади і протидія мові ворожнечі та розвиток сучасного інформаційного простору прикордонної Сумщини.
Забезпечення інформаційної безпеки в радіо і телемовленні. На підставі раніше проведених робочих зустрічей з усіма зацікавленими структурами, в тому числі і силовими структурами, ми визначили ті кроки, які нам необхідно зробити як на рівні області, так і ініціювати на рівні держави, аби протидіяти ворожій пропаганді.
Користуючись нагодою, голова Сумської О В А Олег Григоров подякував громадянам за стійкість, довіру та героїчну працю в умовах постійних ворожих обстрілів і масованих атак.
Я хочу подякувати кожному і кожній, хто цілодобово боронить нашу Сумщину, хто кожен на своєму місці забезпечує стійкість, життєдіяльність і безпеку нашої Сумщини.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров також запевнив, що головними пріоритетами в роботі обласної влади залишаються сприяння силам безпеки і оборони, нарощування спроможностей щодо охорони повітряного простору та захист об'єктів критичної інфраструктури регіону.